Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Jetty WebSocket підключення. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередніх темах вже розбирали сам сервер Jetty, статика, запити і завантаження на сервер, і завантаження з сервера. Сьогодні розберемо, як можна підключити WebSocket. Так, в принципі, це вже в попередніх відео читали. Давайте подивимось, що у нас нового. Це WebSocket. Отже, WebSocket – це протокол зв'язку, який забезпечує двохнаправлений зв'язок через одне довготривале TCP з'єднання між клієнтом, зазвичай browser, та сервером. Подивимось, як треба підключати наш WebSocket. Добре, для цього нам потрібно декілька файлів. Наш сам WebSocket обробник. Створюємо клас, називаємо там FileWebsocket, наприклад, і анотацію WebSocket. Я тут буду зберігати ще сесії, по яким я буду отримувати інформацію і на які я хочу відправляти. Тобто, фактично є connection ом між browser або клієнтом і сервером. І так, анотація on WebSocket Connect – це тоді, коли я підключаюсь. Анотація on WebSocket Close – коли в мене закривається моє підключення. Там, в принципі, подивимось, їх там декілька. А так, це у нас є close, connect є, error, frame і message. Можете подивитись, ознайомитись з ними детальніше, або я зроблю ще одне відео про кожен з них, подивимось, як з ними працювати. Так, добре. Що я тут роблю? Суть яка? Раніше, коли я. Давайте подивимось. Ось сторінка Download, тут відображались файли, які були завантажені у нас на сервер за допомогою цієї сторінки. Ми щось завантажимо, потім переходимо сюди, робимо оновлення сторінки. А точно, в мене ж зараз сервер вимкнений. Добре. Це. І тут відображались всі завантажені, оновлені файли, які в нас були в папочці Unload. Тепер я хочу робити це динамічно. Хочу підключитись на цю сторіночку і в реальному часі дивитись оновлення цих файлів. В принципі, ось тут update file list таке саме, як в мене. Ні, не download. О, file servlet. Схоже на ось цей.
Але з урахуванням сесії, що мені на кожну сесію, яку я підключився, треба кожну з них відправити цей список файлів. А так воно, в принципі, схоже. По-правильному треба було би один якийсь метод зробити, де використовувати, щоб отримувати шляхи всіх наших або назви наших файлів, які ми тут, але я вирішив вже просто так зробити. Але по-правильному треба буде один метод і його використовувати. Добре, далі в нас повинен бути обробник нашого веб-сокету, який використовує якийсь контекст. Ось сюди приходить наш контекст. Ми його конфігуруємо таким чином, що в нас mapping slash files. Ну, в принципі, так і вони використовуємо files, я і назви всі підібрав такі самі. У нас є request response, і це буде наш файл WebSocket. До речі, можна в цьому WS контейнері виставляти, наприклад, час, коли у нас немає повідомлень з нашого клієнта, нашого сервера туди, тобто time idle, тобто ми нічого не робимо. І це duration 1 хвилина. Якщо у нас одну хвилину нічого не виконується, у нас connection обривається. Добре, у нас є конфігурація, але де нам взяти контекст? Нам же працювати з якимось контекстом треба. Для цього ми створюємо окремий servlet Context Handler. І йому задаємо тепер context path. Це типу як префікс, тобто повинно бути slash ws. Якщо ми сюди передаємо цей наш контекст, то буде slash ws slash files. Таких контекстів може бути декілька. Але, наприклад, для нашого веб-сокета ми можемо створити один і конфігурити декілька наших файл веб-сокетів, там slash files, slash upload, slash download, slash strings. До речі, в реальному часі можемо стрінги, які ми використовували в нашому string servlet, тобто створити для кожного веб-сокета свій власний обробник, handler. І всі вони підключаються до одного шляху контексту в slash ws. Потім, коли ми створюємо, обов'язково додаємо наш контекст до Context Handler Collection, який, в свою чергу, передаємо в сервер через метод setHandler. Ось таким чином ми підключаємо свій власний контекст, свій власний обробник і свій власний файл WebSocket, який оброблює наш connection підключення з WebSocket. А тепер давайте подивимось на наш Так. Download JS. Фактично, ми при перезавантаженні цієї сторінки тоді отримували список наших файлів. Ось API/files. І в нього там був fill data. Ось я просто. От як правильно треба робити. Один метод заповнює наш. Так, давайте download. Фактично наш file list. Оцей ось. Але використовую я його з двох варіантів. При двох варіантах. Ну, коротше, з двох місць. Це коли в нас завантажується наша сторіночка, і ми одразу звертаємось API, files, дай мені, будь ласка, і заповнюємо ці дані. Або ми робимо підключення нашого socket, точніше нашого web-socket. Підключаємося, localhost, у нас тут буде, здається, localhost 8080. Можна напряму писати, можна local.host, це звертаємося до browser, скажи мені, будь ласка, який в тебе хост. І таким чином можна отримати ту ж саму інформацію. Ось, бачите, тут /ws, ми кажемо, що ws, і /files. Ми хочемо отримати files. Якщо ми там хотіли стрінги, створюємо WebSocket на slash стрінги handler, socket на handler на slash files, файл там strings WebSocket, і там оброблюємо все наші стрінги, щоб було все окремо. Добре, ми отримали socket. Socket on message те, що приходить з нашого бекенду. Fill data. Одразу сюди така ж сама дата приходить, як і звідси. Тому я використовую метод fillData, він має таку ж саму логіку, таку ж саму структуру. Socket on open, ми кажемо, що підключилося. Просто інформація. Можна тут socket on close і тому подібне. Це вже більше розбиратися, як працює цей WebSocket. Так, добре, з цим ознайомились. Ну що ж, можна підняти наш server. Піднімаємо, і тепер сторінка вже буде працювати нормально. Так, супер. Зараз будемо дивитися, як це працює. Але я зараз згадав, що не показав, що треба додатково зробити залежності. У нас були залежності для нашого Jetty servlet, Jetty server, ну, в принципі, Jetty servlet, що ми їх використовуємо. А тепер нам треба залежності ще й на наш WebSocket Jetty. Web Jetty Server і WebSocket Servlet. Добре, тепер повертаємося до нашої сторінки. Так, у нас немає файлів, можемо ще разочок подивитись. Так, в наших файлах немає. Папочка пустенька. Йдемо сюди. Upload file. Давай сюди. І так, дивимось. Ну, давайте upload. Зробимо цей open. Так, є. Upload. Дивимось сюди. Бачите?
Є. Є. Йдемо сюди, давайте ще якийсь файл. Ну, download. В принципі, ми працюємо з цими файликами. Upload. І у нас з'явилось ще і download в цьому списку. Ідеально відпрацювало. Давайте подивимось. Так, у нас є ці два файли. Отже, Jetty бібліотечка нам дозволяє використовувати не тільки можливість запитів HTTP, ну, в принципі, захищених, незахищених, HTTP або HTTPS, але ще дозволяє оброблювати запити через WebSocket, тобто WS. До речі, теж може бути захищений не тільки WS, а WSS. І обмінюватись інформацією в реальному часі без перезавантаження, наприклад, сторінки, щоб отримати інформацію, які ми завантажили файли на server, і відображати одразу в нас на сторінці ці оновлені дані. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.